І я справді поважаю вас. Багато людей думали, що ви здастеся, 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 українці здадуться. Але ви дали уроки
Not give up.
сміливості, лідерства, сили. І якщо ми можемо бути маленькою частинкою, я знаю, що ми не найбільша країна, і ми не найбільші в розмірі, але повірте, в дружбі і в повазі ми значно більші, ніж наш розмір. Я після запрошення була тут. Для мене дуже важливо тісно співпрацювати, що з першого дня в обороні ми робимо все, щоб допомогти вашим зусиллям у війні. Ми робили це від першого дня і повинні продовжувати цю роботу. Я разом з Ксав'є ми продовжимо підтримувати вас, як ми робили це з першого дня до самого кінця, коли ми досягнемо миру для вашої країни.
Great honor.
Yeah, I know. I can in Ukraine. Yeah. Thank you. Very happy to see you. Very happy to see you again.